Сьогодні хочу вас запросити у чарівний світ казки. Давайте заплющимо оченята і скажемо разом: один, два, три, казко, двері відчини. Один, два, три, казко, двері відчини. Одного ранку жабка на ім'я Жужа вирішила прогулятись до лісового озера. Добрий день, жабко.
Доброго дня! Ква, ква.
Дітки, давайте і ми разом з жабкою поквакаємо. Так? Давайте, три-чотири. Ква, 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 ква і ква. Молодці!
Привіт, зайчику! А що це ти за дивну пісеньку співаєш, а?
Це не пісенька, я просто стрибаю собі та мугикаю.
Давай разом, ква-ква.
Давай, давай, давай.
Малята, давайте радо їх підтримаємо. Підтримуємо?
Да.
Давайте.
Все, все, досить. Не хочу більше співати. Ква, пішли краще до лісу, прогуляємось. Пішли?
Пішли.
Пішли.
Привіт, вороно!
Кар, привіт!
А наші дітки також вміють каркати. Покаркаємо з вороною? Давайте. Кар, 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 кар. Молодці! Дуже гарно у вас виходить.
Кар! Що це ви тут Робите?
Ми йдемо на прогулянку. Ква!
Так тут же кар нікого немає, ні справа кар, ні зліва кар.
Дітки, нікого немає? Давайте і ми подивимось, чи є хтось справа, чи є хтось зліва. Зробимо таку вправу. Але при цьому нам потрібно губки зробити слоником. Пам'ятаєте цю вправу? Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Вправу закінчили. Тут же ж дітки є, вороно.
Якщо тут нікого немає, то ми підемо подивимося, що там далі. Все, прощавай, ква-ква.
Кар, кар, кар.
Підемо.
Фр, фр, фр. Привіт, друзі! Погода сьогодні гарна. Погода для прогулянки.
Привіт, їжачку! Зараз дітки з тобою пофиркають. Давайте разом. Фир, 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 фир і фир. Молодці!
Подивіться, яку гарну квіточку я знайшов.
Ква-ква.
Да, квіточка в тебе неймовірно гарна. Дітки, давайте їжачку покажемо нашу чарівну вправу. Ми спочатку понюхаємо квіточку на одному плечі, а потім на іншому задуємо свічечку. Пам'ятаєте? Робимо. Давайте. Молодці.
Молодці, які малята.
Молодці, молодці.
А вам не здається, що лунає дивний звук?
Що за дивина? Це ж у лісі з'явився Годинник. Та ще й он на дереві. А подивіться. О.
Як він туди потрапив? Я знаю. Мабуть, це пролітала ворона. Вона все любить блискуче і загубила. Давайте нашим лісовим звірятам покажемо артикуляційну вправу годинничок. Покажемо?
Да.
Ви робите, а я...
Залюбки.
Ви робите, а я вам буду рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці.
Ой, молодці! Друзі, сьогодні гарний день. Ква-ква. У нас зібралася весела компанія. Ква-ква. Давайте влаштуємо пікнік.
Влаштуємо, я підтримую. Пікнік, пікнік,
Ква-ква, ква-ква.
Давайте до побачення. Уся лісова компанія пішла на пікнік. А ми будемо з вами розважатись. Будемо?
Да!